Доброго дня, шановні пані та панове. Мені в офісі Національної спілки журналістів дуже приємно вітати мого побратима творчого, письменника, поета і головне, директора нашого відомого всьому світу зоопарка пана Ігоря Білякова і мою колегу, колежанку Олену Олексієнко. Вам багато коли люди виїжджали, переселенці, біженці за кордон під час вторгнення, багато звірят передали, так ласкавим словом сказати, звірят передали. Сказати спасибі, що ви мужня людина, тому що буквально вас менше місяця тому, як прилетів в вашу оселю шахед, і там знищено все, але життя триває. Життя триває, тому що ми кожного дня знаходимося на роботі, і це головне. Так що я вас вітаю, пане Ігорю.
Дякую вам.
І, Оксанка, передаю тобі слово, будь ласка.
Доброго дня, шановна студія. Сьогодні хотілося б поспілкуватися на декілька цікавих тем і зробити невеличкі анонси з приводу заходів, які будуть найближчим часом. Ну, по-перше, як сказав пан Работін Ігор Володимирович, я знаю, що це був дуже важкий час для вас, тим паче, що прильот був не тільки в вашу оселю, а ще і в зоопарку.
Да, на жаль, ще й, да.
Декілька слів, будь ласка, з цього приводу, як ви тримаєтеся і як, ну, як що сталося от зараз?
<clears throat> Да, позаминулої ночі, на жаль, вперше за всю повномасштабну війну стався прильот і в нашому зоопарку. На щастя, шахед влучив не у експозиційну зону, а у господарську зону, там у технічну. Сталася пожежа. Дуже добре, що бійці ДСНС вчасно локалізували ту пожежу та приборкали її, але в нас частково зруйнований, дуже пошкоджене сіносховище. І, на щастя, воно було порожнім, тому що ми тільки-тільки от зараз почали завозити сіно. А якщо б воно було повним, то було б такий факел страшний. На жаль, загинула одна тварина у нас, це баран, домашній баран. Ну, на щастя, решта тварин не постраждали, і люди також не постраждали. Ну, зараз треба нам ремонтувати наше сіносховище, бо це для нас критично важливий такий об'єкт, без нього зоопарк не може функціонувати.
Ну, ось такі от справи.
Я зрозуміла. Ну, ви дуже мужня людина, і весь колектив у вас, ну, дуже, дуже сильні люди, тому бажаємо, щоб у вас все було добре. Давайте зараз поспілкуємося з приводу заходів, які проходили у вас в зоопарку на даний час. Тому що вчора, ви казали, нещодавно щось було для діточок. Для кого, для чого, що це було?
Ну, то ми їздили з такою лекцією про плазунів до дитячого садка, там маленькі діти, і я вважаю, що саме коли діти маленькі, їх треба починати привчати до такої любові і поваги до тварин. Тому що, ви знаєте, діти, зараз їм доступна будь-яка інформація, да, можна взяти смартфон та все-все побачити, але для того, щоб якось емоційно це було якесь забарвлення таке емоційне, щоб достукатися до дитячої душі, це треба таке пряме спілкування з твариною, і тому я завжди, коли є така нагода, я намагаюся для дітям і проводити екскурсії дітям, і лекції для них, і для самих маленьких є різні, ну, різні види подачі інформації, і дати їм поспілкуватися з цими тваринками: ящерки, черепахи, змії. <clears throat> Тому що змії це, ну, я взагалі герпетолог, то я все життя займаюся цими тваринами, я в них закоханий, і я хочу людям і дітям розказати про цих надзвичайних тварин, щоб не було якогось остраху, не було ну, якоїсь, знаєте, як негативне є ставлення у людей. А взагалі всі проблеми, весь негатив у людей — це від вузького такого кругозору, від якогось дефіциту знань. Чим більше ми знаємо, тим ми сильніші і тим ми добріші. Тому я намагаюся дітям це доносити, це знання про тварин і любов до тварин.
Ну, це супер, це дуже важливо, тим паче, що діточки повинні бачити не тільки твариночок, а ще й розуміти ставлення людей до цих твариночок. Зараз хочу ще задати вам питаннячко з приводу вашого дуже цікавого проекту UA Art. Це виставка художня співробітників зоопарків України. Трошки розкажіть, звідкіля з'явилася така ідея у вас і що саме буде і де?
<clears throat> Ну, ви знаєте, ідея ця виникла у моїй голові десь у минулому році ще. Я так і вирощував цю ідею. Вона з'явилася з того, що просто я, ну, ми ж багато спілкуємося з різними зоопарками, з працівниками зоопарків. Я давно помітив, що взагалі всі зоопарки України, ну, мабуть, не тільки України, взагалі така тенденція в світі. Але у нас, українців, у нас взагалі дуже багато талановитих людей. А зоопарк — це таке місце, яке притягує саме таланти, тому що зоопарк — це таке місто сили. Для того, щоб працювати у зоопарку, треба бути сповненим любові до тварин і любові до людей, тому що зоопарки, вони зроблені не тільки для тварин, вони ж, да, вони ж також для людей, щоб люди приходили, і люди приходили в великих кількостях, щоб люди тут спілкувалися з тваринами, набиралися доброти та любові. І тому працівники усіх зоопарків це люди, як правило, дуже креативні і, як я побачив, дуже талановиті. Тобто ідея така, що якщо ти працівник зоопарку, значить, ти дуже талановита людина, а талановита людина, вона у різних сферах талановита. І просто я це з'ясував, що і в нашому зоопарку, і в інших зоопарках <clears throat> є люди, наділені і художнім талантом у тому числі. І тому виникла така ідея зробити виставку, де показати художні таланти саме працівників зоопарків. У нас є жінка Олена Безпалова, яка дуже, ну, на мій погляд, такий геніальний такий митець. Вона створює картини різних тематик. І в неї доволі багато вже накопичилось її робіт. Також ми зверталися до різних зоопарків України і, значить, будуть у нас, нам вже присилають ці картини. Ну, ви ж знаєте, що ми будемо робити у Одесі, в літературному музеї. Це вже така всеукраїнський такий захід. Долучився зоопарк
Луцьку, Луцька, Миколаєва, Ровно.
Миколаєва, Рівне і Одеса. Тобто, Да, чотири зоопарки долучилися.
Ну, да.
Від нашого зоопарку там будуть два художники і Це Безпалова. Ну, перепрошую, я сказав два художники. Один художник Олена Безпалова і я. <laughs> Я теж трохи малюю, <clears throat> але я не вважаю себе художником. То я так погарячкував.
Ну, ваші роботи дуже людям сподобалися. На виставках ми з вами вже співпрацювали.
Я вже двічі виставляв, да, свої роботи на виставках.
Тим паче, що одна робота, вона поїхала взагалі до Херсонського театру Куліша імені. Тому Олександру Книгі передаємо привіт.
Да, зараз вона, да. Да, зараз вона знаходиться там. Да. Ось. І я запрошую, вже всіх можна запросити, 19 липня.
Так.
19 липня у літературному музеї на першому поверсі ми будемо робити відкриття цієї виставки. О 13 годині початок. Тобто всі приходьте до літературного музею 19 липня, це субота, о 13 годині. Подивіться на такі талановиті роботи наших митців.
Я хочу ще додати, що виставка буде тривати до 30 числа, тому часу у вас буде достатньо подивитися, прийти. Музей працює, крім понеділка, кожного дня. Більше інформації ви вже будете бачити, коли буде афіша опублікована у всіх, ну, скажімо так, просторах на інтернету. Ну і, до речі, хотілося б ще декілька слів сказати, що буде приймати участь п'ята музична школа. Ми дуже вдячні їм за постійну співпрацю, вони на багатьох заходах з нами. І Василій Стах подарує білети учасникам заходу на гру «Фінансова гра». Дуже теж цікаво. Тому ще раз дякуємо, приходьте. Побажання нашим телеглядачам взагалі, до чого, ну, треба йти зараз і як триматись.
Дорогі друзі, треба вірити, що все буде добре, все у нас в Україні буде добре. І нам всім разом треба йти до нашої перемоги, треба йти до миру на наших умовах. Я думаю, що в нашій країні, у наших людей є дуже великий потенціал. Ми це вже всі довели, що наша країна прекрасна, наша країна мужня. І треба просто бути спокійним. Часи в нас важкі, наше місто обстрілюють постійно, але це все закінчиться і все буде добре. Головне, любіть один одного, тому що любов – це основна така сила, яка штовхає нас вперед і надає нам крила. Дякую вам.
Сьогодні з вами була Алєксєєнко Олена та Ігор Бєляков у нас у студії Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України.